Я вам покажу пропорцію, яка більш всього оптимально підходить із розрахунку одного авокадо. Вітаю вас, друзі! З вами Олександр і ви на кулінарному каналі KindrasLife. Будемо готувати сьогодні просту і дуже смачну страву з авокадо. Це гуакамоле. Гуакамоле – це страва мексиканської кухні. Вона дуже поживна і корисна. Для її приготування потрібно 4 основних інгредієнти. По-перше, це безпосередньо авокадо, це основа. Також нам потрібні будуть помідори, я використовую один томат. Також нам треба буде використати одну червону цибулю, один зубчик чеснику та трішки кінзи. Хто не любить кінзу, можете замінити її на петрушку або взагалі не використовувати, але я раджу все-таки трішки чуть-чуть додати. Також, так як це страва мексиканської кухні, то нам потрібно буде додати трошки червоного перцю. В моєму випадку я буду використовувати молотий червоний гострий перець. Ну і також нам потрібно буде сіль за смаком і чорний перець. Гуакамоле можна подавати як окремий соус, а також його можна подавати з гріночками, з лавашем, з чіпсами. Я ж буду використовувати отакі от корзинки. Їх ще називають тарталетки. Їх дуже класно начиняти, і гуакамоле – це дуже смачна закуска. Тому давайте поскоріше її готувати. Процес приготування розпочнемо з підготовчої роботи. Ми беремо одну помідору і нам потрібно зняти з неї шкурку. Для цього ми зробимо ножем невеличкий надріз. Отакий от. Та ошпаримо помідору окропом. Після чого шкурочка дуже легко злазить. Отак от легенько знімається. Помідорку ми почистили від кожури, від кожиці. І тепер її нарізаємо мілким кубиком.
Помідорку ми нарізали і тепер черга за авокадо. Авокадо можна очистити, а можна зробити наступним чином. Розрізаємо його навпіл, отак от акуратненько. Авокадо потрібно вибирати стигле. І зробивши надріз, ми його отак от акуратно повертаємо. Далі достаємо кісточку, а авокадо беремо, чистимо ложкою. Тобто беремо оцю всю м'якоть, яка вона тут є, і акуратно достаємо ложкою. Воно дуже добре чиститься. Отак, бачите? Після того, як ми почистили авокадо, ми його нарізаємо невеличкими шматочками довільної форми. Це я роблю для того, щоб його було зручніше подавити. Тому, порізавши авокадо невеличкими шматочками, ми його зараз просто подавимо до такої середньої консистенції однорідної маси. А так буде трошки відчуватися структура сама авокадо. Це буде приємніше на смак. Просто беремо і отак от роздавлюємо його. Тим паче, що авокадо повинно бути стигле, а коли стигле авокадо, то воно таке маслянисте і дуже м'яке. І його дуже легко давити. Після того, як ми подавили авокадо, ми беремо, нарізаємо невеличку одну цибульку. Якщо цибуля у вас велика, то візьміть половинку. Ну, із пропорції на одне авокадо беремо один помідор і одну невеличку цибульку. Також я сюди додам один зубчик чеснику і мілко наріжу кінзочку. І це все перемішаю. Давайте продовжувати.
Всі інгредієнти ми нарізали і тепер перемішуємо і додаємо трішки чорного перчику за смаком, трошки червоного перчику та трішки солі. Всі інгредієнти ми перемішали. Попробуємо, що вийшло. Клас, смачно дуже. Так от, як подавати? Я буду використовувати отакі от тарталетки. Ви можете використовувати або гріночки, або лаваш, або такі ж самі тарталетки. Ну і беремо їх і начиняємо. Така от виходить у нас красота. По-перше, тарталетки дуже вигідно дивляться на столі. І така собі виходить порційна закусочка. Так от. Раз. І далі. Ось така от смакота у нас вийшла. Гуакамоле дуже смачна та поживна страва. А якщо подавати його у таких от порційних тарталеточках, то це ще й дуже класна закуска. На столі буде дивитися дуже смачно, а ваші гості будуть в захваті. Тому раджу вам приготувати за цим рецептом, спробувати хоча б один раз. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться цим рецептом з друзями, готуйте самі, а я для вас буду знімати ще більше цікавих відео.